Усім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка стала лідером у моєму опитуванні на сторінці в Instagram. Ви довго мене просили зняти ролик про антитренди. Ми з вами дуже багато обговорювали те, що буде модно і актуально, а ось те, що втрачає свої позиції, ми з вами не чіпали. Тому сьогодні поговоримо саме про ці речі. Але перш ніж почати, хочу одразу вас попередити. Якщо якісь речі, які вам дуже подобаються, потрапили в список моїх антитрендів, це ще не означає, що їх треба позбуватися. Це означає, що, можливо, їх потрібно відкласти на деякий період, і мода знову повернеться, і вони будуть такими ж актуальними, як і раніше. І так, перша річ, яка потрапила в список моїх антитрендів, це джинси скінні. Так, джинси скінні не модні, і це факт. Які б зручними, універсальними і практичними вони не були, але зараз вони не модні. Сама їх дуже любила і носила, але вже, мабуть, сезони два вони є абсолютно неактуальними. Але я чомусь постійно бачу їх на сайтах мас-маркета, на сторінках різноманітних шоурумів. Чомусь всі активно продовжують їх відшивати і додавати в свої лукбуки. Мені здається, так склалося, тому що на них дійсно є попит і їх продовжують купувати. Усі ми пам'ятаємо джинси скіні, які були дуже актуальні з розрізами на колінах. Це взагалі анти-антитренд. Це річ, яка відкидає нас на два роки назад. Тому я не наполягаю, але рекомендую відкласти ці джинси на кілька сезонів, тому що я впевнена, що вони рано чи пізно повернуться до нас. Але зараз ми робимо ставку на інші, більш вільні моделі. Якщо вам подобається, коли е, ваші ніжки е, щільно облягає, е, то зверніть увагу на легінси, звичайні легінси. Е, вони можуть бути різних кольорів, е, вони можуть бути такими самими практичними, зручними е, і спокусливо повторювати усі контури ваших е, ніжок. Але е, джинси скіні ми не носимо, дівчата. Звісно, якщо ви хочете бути дійсно в тренді. Якщо вам абсолютно все одно, ви б не дивилися це відео. Значить так, чим ми замінюємо джинси скіні? Перше, джинси прямого крою, звісно. Друге, Mom fit – джинси, які стали класикою. Потім джинси прямі, які з розрізами по бокам. Вони так само більш-менш щільно облягають ноги, але донизу вони трішки розширені. Джинси кльош ті самі. Отож засвоїли, джинси скіні відкладаємо до наступних сезонів і рухаємось далі. Наступний тренд, який є абсолютно неактуальним і автоматично переходить в ряди антитрендів, це рукав три чверті. І стосується він будь-яких речей. Від верхнього одягу до різноманітних суконь. По-перше, рукав три чверті дуже старить і додає якогось такого нафталінового фльору. При цьому він абсолютно не актуальний. Він дуже ріже образ, він дешевить його і взагалі якось спрощує в негативному контексті. Навіть якщо ви захочете знайти якусь таку сукню з три чверті рукавом, то вона буде ніби з шафи нашої класної керівнички. Не хочу нікого образити. Але дійсно рукав три чверті робить образ таким, знаєте, ем, старомодним, ем, якимось таким недопрацьованим і взагалі ем, нецікавим. Якщо ви хочете довгий рукав, беріть довгий рукав. Якщо ви, вам спекотно, беріть короткий рукав або взагалі без рукава. Три чверті рукав – ні. Це також стосується різноманітних курток, пальто. Були часи, коли дуже модно було шуби три чверті рукав, пальто три чверті рукав. Зараз ці часи відійшли. І також ми відкладаємо верхній одяг, який має таку довжину рукава. Не раджу вам звертати на нього увагу, якщо ви зараз знаходитесь в пошуку будь-якого верху. Те саме стосується светрів, суконь, різноманітних там сорочок і так далі. Тож, якщо ми хочемо бути модними, стильними і мати довершений вигляд, ми беремо або довгий рукав, або короткий. Засвоїли цей урок. Поїхали далі. Наступний антитренд стосується також верхнього одягу. Це хутро на пуховиках, а саме на капюшонах. Звісно, це не стосується якихось горнолижних комплектів, курток чи якихось комбінезонів. Це стосується е, курток, пальто, які ми купуємо, щоб носити у місті. Е, по-перше, він спрощує образ, він робить його трішки недоречним, навіть дитячим, я б сказала. Особливо, якщо цей пуховик якогось яскравого кольору. Особливо, коли ви хочете якось скомбінувати цю річ з якимись класичними речами, це точно ні. Якщо ми обираємо пуховик, ми беремо або без капюшона, або ж з капюшоном без хутра. А якщо ви ще й хочете придбати шубу хутряну із капюшоном, яка оздоблена ще, ще одним хутром якоїсь іншої тваринки, то це взагалі моветон двадцять другого — двадцять третього року. Ні, ми відмовляємось від хутра на капюшоні. Запам'ятали. Рухаємось далі. Наступна річ, яка може зіпсувати ваш образ в новому році, в новому модному сезоні, це різноманітні футболки, светри і світшоти з мультяшними принтами. Кілька сезонів поспіль постійно ми спостерігали е, такі худі, світшоти, лонгсліви, футболки, оздоблені різноманітними мордочками діснеївськими, різноманітними казковими персонажами, принцесами, кроликами, зайчиками е, і так далі. Е, Так, якийсь час це було актуально, хоча, зізнаюсь вам чесно, мені цей тренд ніколи не був близький, але я знаю, багато дівчат е, приміняли його на собі, і це вигля-, мало доволі такий цікавий, грайливий вигляд, але наразі це є абсолютно не актуально. Усі ці звірятка, зайчатка залишаються в минулих модних сезонах і чекають свого зіркового часу. Не знаю, коли він настане, можливо, колись і настане. Але в новий рік ми їх не беремо. Чим ми можемо замінити принти? Якщо вам дуже подобаються якісь зображення на одязі, тоді звертайте увагу на якісь текстові принти. Наприклад, це може бути напис в стилі якогось елітного навчального закладу, там Єль, Оксфорд і так далі. Зараз це є доволі актуально, носибельно і має такий стильний, класний вигляд. При цьому додає якоїсь родзинки в ваш повсякденний образ, і він вже не є таким монохромним і нудним. Але всі принцески, Барбі і Кени залишаються в своїх мультиках. Наступний тренд, який також покидає нас в наступному році, це трикотажні сукні у довжині міні. Досить довго вони були разом з нами, і ми їх всі активно носили.
Зараз вони вже є не такими актуальними. Мова йде не про сукні широкого крою по типу светрів об'ємних, ні. Мова йде про такі міні-сукні по силуету з трикотажу. Наголошую, з трикотажу. По-перше, вони мають трішки незавершений вигляд, як на мене. Але е, ці сукні були доволі модними, їх багато хто носив. Вони втрачають свої позиції і вже мають такий трішки старомодний вигляд. Їх вже важче е, якось інтегрувати в такі сучасні модні луки. Тому ми відкладаємо їх до кращих часів і чекаємо їхнього зіркового повернення. Чим ми можемо замінити таку сукню, якщо вам дуже подобаються сукні по силуету? Це може бути або сукня просто з іншого матеріалу, або ж нехай це буде трикотажна сукня, але в довжині міді або максі. Якщо вам хочеться більше відкрити нижню частину, ми просто беремо сукню з розрізом, і ваші ніжки бачать усі і можуть оцінити результат ваших тренувань. І таким чином ми і модні, і маємо спокусливий, привабливий вигляд. Але ось ці укорочені такі і не до светри, і не до сукні ми залишаємо до, до наступних модних сезонів, можливо, вони до нас повернуться. Наступний неактуальний елемент гардеробу – це пальто е, до коліна. Е, мова йде про е, кашемірові пальто. Е, довгий час вони були з нами, це такі пальто прямого крою, е, часто з англійським воротом, е, до коліна. Зараз ця довжина є абсолютно неактуальною, хоча ще минулої зими, минулої осені ми її з вами носили. Е, причому немає різниці, пальто об'ємне чи по силуету, просто довжину до коліна ми не купуємо і якщо вже маємо таке пальто, відкладаємо в довгий ящик. По-перше, це пальто ріже силует, по-друге, його буде важче інтегрувати до тих речей, які наразі є актуальними. Тобто це сукні в довжині максі, це спідниці в довжині максі, це об'ємні брюки. Якщо ми одягнемо ось таке пальто до коліна і знизу будуть стирчати об'ємні брюки, це буде абсолютно не компліментарно. Саме тому пальто в довжині до коліна відходять і повернуться Можливо, через рік, можливо, через два, а можливо і через десять. Ніхто не може знати точно. Чим ми можемо замінити пальто, якщо воно нам так подобається? Звісно, це пальто в довжині максі. Або ж є зараз актуальними такі укорочені по типу курточок пальто. Ви можете навіть відрізати його і дати йому друге дихання. Якщо ви, наприклад, не хочете чекати, поки це пальто знову повернеться в моду. Також, якщо вам подобається довжина до коліна, ви можете взяти якийсь оверсайзний пуфер. Пуховики в такій довжині вже буде трішки легше адаптувати під луки, але все ж таки я наполягаю на тому, щоб звертати увагу на міді, максі або ж вже укорочені пуховики. Тож, рухаємось далі. Наступний антитренд – це короткий приталений жакетик. А, ці жакети також були актуальні, були актуальні давно, але знову ж таки чомусь я постійно все ж таки бачу такі жакети. Що мені не подобається в них? Мені не подобається в них те, що виглядають вони куцо і ем, знову ж таки віддають нафталіновим минулим. Ем, абсолютно не актуальні, абсолютно не цікаві, під них мало що можна одягти, а особливо, якщо їх одягти разом з джинсами скіні, це взагалі атас. Доволі часто дівчата бояться оверсайзу, але хочуть бути модними і стильними, і купують собі саме такий жакет. Вигляд вони мають абсолютно кардинально різний. Навіть можете ось порівняти. Е, не бійтеся оверсайзу. Е, оверсайзний жакет ніби з чоловічого плеча буде мати набагато більш компліментарний і сучасний вигляд, ніж отакий жакет а-ля шкільна форма. Не актуально, не модно і взагалі забудьте про такі жакети. Знову ж таки, якщо вам подобається мініатюрний елегантний верх, тоді зверніть увагу на жакетики в стилі Шанель, прямого крою, вкорочені, з довгим рукавом. Так, вони будуть мати більш елегантний вигляд, ніж жакет оверсайз, але і стильніший за той, про який зараз йде мова. Вони бувають різних кольорів, з різним оздобленням. Не приведи Господь там ще якісь пуговки з камінцями.
Дуже часто я бачу такі в інтернет-магазинах. Не звертайте на них увагу. Проходимо повз. Повторюся, замінюємо або жакетом оверсайз з чоловічого плеча, або ж елегантним жакетиком в стилі Одрі Гепберн. Вони можуть бути твідові або з костюмних матеріалів, вкорочені і такі більш елегантні, але ні в якому разі не приталені. Ну що ж, ми будемо завершувати нашу рубрику антитрендів. Я сподіваюся, що нікого не образила і всім сподобалось. Інформація була для вас корисною. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики, коментуйте. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на мій інстаграм, де я також багато чого показую на собі і даю цікаві корисні рекомендації. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Будемо прощатися. Па-па!